Всім привіт! До вашої уваги лот худі чоловічі та жіночі та кофти. Мікс брендів. Уцінка. Є невеличке забруднення, потертість та кошлатість всередині. Вони всі утеплені, є різних забарвлень та з різними принтами. Матеріал бавовна та поліестер. Розмір від M до 2XL. З розміром M буде 2 одиниці. З розміром L та XL буде по 3 одиниці. Та з розміром 2XL буде 1 одиниця. Всього в лоті 9 одиниць. Вартість лоту 1890 грн. Собівартість однієї одиниці 210 гривень, і цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів або на Viber каналі. Дякую, заробляємо разом!